Ну, а підари хренячать. Не дивлячись на те, що українські можновладці нищать е, український бізнес будь-якого калібру, все рівно хлопці підключаються, донатять е, згідно запитів. Куплений черговий Mavic три T, потрібно два штуки, тому потрібно ще е, трошки долучитися і добити на другий. Знайшли найдешевші за сто шістдесят три тисячі там з копійками. Підприємці стараються, працюють, е, долучаються, залишаються, на жаль, інкогніто, тому що, якщо чесно, манали вони е, е, все розказували. Mavic виглядає отак от. Пультик от такий стандартний для них. Безпосередньо Mavic з тепліком. А, Запит був на Mavic саме з тепліком, бо вночі хочеться бачити, ніхрена не видно. Ну і тут лопасті і всяке таке, все, що має, з гарантійчиками, все як положено. Вартість Мавіка знайшли найдешевшу е, сто шістдесят три п'ятсот. Е, Продавці теж трошки ахуєнні. А, Раніше вони коштували, по-моєму, по сто двадцять. А так, то ціна сягає і двохсот тисяч за такий Mavic. Ну, маємо, що маємо. Один Mavic купили, е, ще один потрібен, бо в запиті саме два штуки, тому е, потрібно долучитися. Хто захоче, буде інкогніто, хто не захоче, буде е, не інкогніто, так сказати. Е, Так що буде посиланнячко на донат на другий Mavic три T нічний з тепліком.